Хто з лідерів «Динамо» підписує новий контракт? Який європейський клуб спостерігає за Михавком та звідки у киян додаткові гроші? Про це сьогодні поговоримо. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Сьогодні будемо говорити про все, що стосується «Динамо» та про те, що відбувається навколо цієї команди. Перед тим, як ми розпочнемо, звичний заклик про підписку, так ви дуже сильно підтримаєте наш канал загалом, ну і про вподобайку, це допоможе у просуванні даного відео. Дякую, поїхали!
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо із трансферної теми, адже знову активно почали обговорювати відхід Тараса Михавка у один з європейських клубів. Мова тут піде про Туреччину, як повідомляє інсайдер Серкан Морова. Кандидатуру 20-річного українця запропонували Бешикташу. Цей клуб планує зимою зміцнити свою лінію оборони. При цьому конкуренцію Бешикташу готовий скласти Трабзонспор. Обидва клуби дуже уважно спостерігають за розвитком Тараса і обидва розглядають його як потенційне посилення складу. Не виключено, що взимку і той, і інший колектив зроблять «Динамо» офіційну пропозицію. Ну а далі поговоримо про не менш важливу тему – це контракти футболістів із «Динамо». Якщо вірити трансфермаркету, понад 5 футболістів вже залишаться без контракту буквально влітку. Це Шапаренко, Караваєв, Кабаєв, Попов, Ярмоленко, Моргун. Власне, давайте про них поговоримо. Частину інформації з цього приводу надали напередодні у проєкті «Татотаке». Розпочнемо з Миколи Шапаренка. Напередодні з'явилася інформація про те, що він підпише із «Динамо» новий контракт, адже не хоче йти з команди безкоштовно і таким чином ніби як воліє віддячити клубу за роки співпраці. Втім, за даними Михайла Співаковського, нову угоду сторони поки що не підписали. Наразі там досі тривають перемовини і про їх перебіг наразі нічого не відомо. Втім, знову ж таки, як розповідав раніше Ігор Циганик, сам Шапаренко готовий поставити підпис під новим контрактом. Водночас, за даними іспанського проекту «Соло Фічахес», нині 27-річний півзахисник української збірної стоїть перед вибором. У нього на руках є пропозиція від іспанської Жирони, куди він може піти або влітку як вільний агент, або ж спробувати домовитися із «Динамо» про зимовий переїзд. До слова, як би ви вчинили на місці Миколи, напишіть у коментарі. Далі про Владислава Кабаєва, який літом також може залишитися без команди, але тут ситуація трошки інша. Згідно з угодою, власне, від самого футболіста тут буде залежати небагато, адже «Динамо» має опцію однобічного продовження контракту.
Тобто, якщо кияни захочуть, то іще на рік можуть залишити Кабаєва у своєму складі. В поточному сезоні на його рахунку 24 матчі, у них він забив 2 голи та віддав 3 асисти. Що стосується Дениса Попова та Олександра Караваєва, то тут ситуація стабільна. Обидва оборонці найближчим часом мають підписати нові контракти. І на першого, і на другого Ігор Костюк розраховує, і клуб готовий запропонувати їм нові угоди. А от Валентин Моргун, як повідомлялося раніше, команду покине. На нього Ігор Костюк не розраховує. Що стосується Андрія Ярмоленка, то, як ви знаєте, ще минулого сезону він оголосив, що цей рік у футболі для нього останній. Після того, як завершаться його контрактні зобов'язання, Андрій Миколайович має зайняти посаду спортивного директора. Ну і на завершення доволі цікава тема, адже «Динамо» нарешті тільки зараз отримало гроші за Георгія Бущана. Видання «Оказ» пише про те, що Аль-Шабаб повністю погасив заборгованість перед «Динамо» за перехід українського воротаря Георгія Бущана. Саудити до останнього центу погасили заборгованість перед українським клубом. Наразі відомо, що на рахунок Ігоря Суркіса впали два транші. Один у розмірі 500 тисяч доларів, а другий у розмірі 300 тисяч доларів. Раніше саме через заборгованість і перед «Динамо», і перед іншими командами Аль-Шабаб отримав трансферний бан. Нагадаємо, що окрім переводу від Аль-Шабабу, «Динамо» все ще чекає грошей і від Борнмута за літній переїзд Забарного. Ну а якщо зимою Жирона реалізує Циганкова, то кияни можуть отримати свої відсотки ще й звідти. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок знову попросимо про підтримку каналу шляхом підписки та підтримки відео шляхом вподобайки. Дякую, будьте на зв'язку, і ми скоро побачимось.